Доброго дня! З вами новини «Арсенал». І сьогодні я не одна в кадрі. Зі мною Олег, колега, друг і, можна сказати, позакадровий співведучий новин «Арсенал».
Доброго дня вам.
Хочемо подякувати. Я думаю, що ми будемо спільні в цій подяці нашим захисникам і захисницям за те, що вони наближають кожен день нас ближче до перемоги. Дякуємо вам і слава Україні!
Героям слава! А прийшов я сьогодні неспроста, бо, напевно, як і всі, хто дивляться нашу сьогоднішню передачу, чули про те, що відбулися зміни, а хто ще дивився передачу перед цим, я думаю, що у багатьох виникло багато запитань. Я, як мисливець, людина, діючий, людина, яка вдома має рушницю, дозвіл, і який має такий у нас термін, закінчується постійно, якось так швидко.
Угу. Діючий, замітьте. Угу. Угу. Угу.
І, напевно, у мене виникнуть або якісь трудності, або якісь, наоборот, полегшення у мене будуть для того, щоб це продовжити. Скажи, будь ласка, акцент на чому робити мисливцю, куди бігти, куди стучать, куди дзвонити і куди нести.
Ну, дивіться, Олег Петрович, на сьогоднішній день взагалі з цим немає проблем. Тому що ви, як є нашим постійним клієнтом, нашим мережі магазинів «Сапсан», вам взагалі не треба думати, куди вам бігти. У вас є ми для того. Ви прибігли до нас з своїми питаннями, і ми, як ваш улюблений магазин, можливо, вже зроблю такий собі комплімент, або як найближчий ваш партнер, ми за вас зробимо всю роботу. Але є такі певні документи, які ми, на жаль, не можемо зробити за вас. Тобто, які саме зміни й доповнення прийняті, я розказувала в минулій передачі. Що стосується діючих мисливців. Якщо ви є мисливцем, якщо ви маєте дозвіл на право носіння і зберігання зброї, відповідно, раз на 3 роки вам треба робити технічний огляд вашої рушниці. Це стосується на сьогоднішній день і гладкоствольної зброї, і нарізної зброї. Чому? Робиться єдиний реєстр зброї, туди будуть внесені всі власники зброї.
Рушницю теж сюди можна приносити свою.
Дивіться, на жаль, нам не дали, мисливським магазинам не дали право як експертів дивитися, проводити технічний огляд зброї. Можливо, на жаль, а можливо і на щастя, тому що все-таки для того, щоб провести технічний огляд зброї, нарізну треба відстріляти, для цього треба мати спеціальні камери, спеціальне обладнання і, відповідно, займатися цим займається тільки експертна.
Це власник робить особисто.
Особисто власник приходить в найближчий експертний центр, приходить, пише заяву, здає свою зброю, і працівники експертної служби роблять нарізну зброю, беруть на відстріл, Гладкоствольну зброю беруть на техогляд. Тобто гладкоствольна зброя не відстрілюється, просто її оглядають, чи немає ніяких конструктивних змін в цій зброї, чи нічого ви не вносили ніяких самовільних змін в цю зброю. Тобто працівники експортної служби, вони мають для цього всього спеціальне обладнання, відповідно досвід, відповідно вони займаються, це їхня прерогатива, вони цим займаються. Сама процедура не є затяжна, вона не робиться там 10-20 днів, вона робиться максимально до 2 днів. Тобто сьогодні ви здали зброю, на другий день ви забрали, і вам експортна служба видає спеціальну довідку. Для нарізної зброї видається довідка для нарізної зброї, для гладкоствольної зброї видається технічний огляд гладкоствольної зброї. Відповідно, маючи цю довідку, ви збираєте наступні документи. Самі документи не змінилися. Що вам для того потрібно як власнику зброї? Медична довідка. Вам потрібен, по-перше, посвідчення, паспорт, ID-карта, те, що ви є громадянином України. Прийшли, взяли з собою паспорт, ID-карту, взяли свій ідентифікаційний код, взяли витяг з реєстру територіальних громад. Що це за витяг? Звичайний елементарний витяг, який береться або в ЦНАПі, або через Дію. Витяг видається в ЦНАПі 10 хвилин, в Дії він робиться буквально за одну хвилину. Зайшли в додаток Дія, зайшли в послуги, зайшли в витяг про реєстрацію. Все, роздрукували 2 хвилини. Немає вас де роздрукувати, підходьте в мисливський магазин. В нас, слава Богу, є у всіх принтери, ми самі вам все роздрукуємо. Нема питань. Тобто ці три основних документа: фотографія ваша 3,5 на 4,5, огляд технічної зброї, або відстріл для нарізної зброї, або відстріл для спецзасобу, медична довідка, довідка про навчання, яка у вас вже є в будь-якому випадку, тому що вони поновлюються кожних 3 роки. Якщо у вас немає довідки про навчання, ви можете прийти в мисливський салон «Арсенал», отримати навчання, здати в дозвільній системі екзамен, і, відповідно, у вас буде довідка електронна вже нового зразка про навчання, те, що ви маєте знати про зброю, про право носіння і зберігання тієї зброї.
Сразу хочу питання, які в мене виникають, буду задавати, вибач, що перебиваю, але оця книжечка червона, красива у мене така є, там написано дозвіл, її вже не буде, да?
Да, кажіть. Угу. Книжечки не буде, тому що так як ми все-таки країна, яка планує йти в ногу з часом, яка йде до якогось більшого розвитку в майбутньому, я в попередній передачі казала, ви будете мати всю наявну зброю в застосунку «Дія». Тобто ви відкриєте, і у вас буде повний перелік, вся ваша інформація з приводу того, яка у вас є зброя, вся інформація з приводу, які номера зброї, то, чи маєте ви право на цю зброю, чи не маєте. Вся ця інформація буде міститися в застосунку «Дія».
Добре, я чому запитую це, бо от я на полюванні, інтернету нема, Дія не працює.
Так,
До мене прийшли, перевіряють ваш дозвіл.
Для таких випадків дозвільна система на сьогоднішній день, або ж ми, мисливський магазин, нам надано таке право робити, вносити всі документи за вас. Ще ж у нас є такі люди, які не всі мають дію. Тому це стосується саме таких випадків. Ви приходите в мисливський магазин, від вашого імені працівники мисливського магазину подають в єдиний реєстр зброї всю інформацію. Відповідно, від вашого імені ми роздруковуємо витяг, який дає вам дозвіл на носіння і зберігання зброї. Цей витяг буде звичайного формату А4, але на ньому буде міститися вже QR-код, який заміняє всі печатки ці колишні, заміняє всі підписи всіх цих можновладців, які можна поставити. Тобто ви будете мати листочок формату А4, який ви кладете в файл, ложите до своєї зброї, і на випадок, якщо ви знаходитесь на полюванні в тому місці, де немає інтернету, ви достаєте цей паперовий дозвіл і показуєте людям, які мають право вас перевіряти.
Як довго термін часу, щоб зараз, наприклад, продовжити дозвіл на зброю займає? Так приблизно, можливо, хтось уже по новим правилам робив це?
Так, дуже багато людей на сьогоднішній день, тому що зміни відбулися в законі 23 червня.
Да?
З червня місяця по сьогоднішній день дуже багато людей замінили старий дозвіл старого зразка на новий дозвіл. Це не займає абсолютно багато часу. Якщо ви паспорт України чи ID-карту людина в будь-якому випадку має, ідентифікаційний код має, витяг з реєстру територіальних громад, я ж сказала, це робиться за 2 хвилини, там взагалі нічого складного немає. Сфотографуйтеся по дорозі з роботи додому, ви будете мати.
Селфі собі зробити?
Можна навіть і селфі зробити, якщо у вас вийде чітка фотографія, навіть в цьому випадку не заморачуйтесь, немає чітких вимог, це має бути чорно-біле фото, кольорове на фоні дерева чи ще. Це має бути чітке фото вашого обличчя, все цього достатньо. Ці всі елементарні документи, ви завжди їх повинні мати з собою. З документів, які ви, можливо, вам придеться зробити. Це медична довідка, яка так само робиться. Ви прийшли в поліклініку чи в приватні якісь структури медичні, ви прийшли, зробили довідку, буквально вона робиться на протязі півгодини. Медична довідка, довідка про навчання. Знову ж таки, повторюсь, якщо ви є діючий мисливець, вона у вас зберігається в паперовому вигляді в справах або має бути на руках. Якщо її з якимось чином втрачено, ви маєте право її поновити в мисливському салоні «Арсенал», там, де ми проводимо навчання. Довідка про навчання, заяву. Ми, як мисливський салон, маємо право, ми її роздруковуємо, ви її власноруч підписуєте. Надаєте нам довідку про відстріл або ж, знову ж таки, довідку про технічний стан огляду вашої гладкоствольної зброї. Ми в ці Бумаги всі збираємо, відскановуємо і подаємо самі в ЄРЗ. Нічого складного немає. Люди, які хочуть поновити дозвіл, роблять це на протязі 1, максимум 2 дні. Але цим просто треба потратити.
Страховка так само, ще був такий документ.
Обов'язково, обов'язково, забула, да.
Ви так само робите це. Зараз можна приходити, у вас є якісь там співпраця з страховими компаніями.
Є співпраця з страховими компаніями. Страхування на сьогоднішній день власника зброї коштує 51 гривня. Відповідно, біля нас, біля нашого магазину знаходиться дуже багато страхових компаній. Ми посилаємо людей. Можна на сьогоднішній день страховку таку зробити навіть по телефону. Безпосередньо, коли ви маєте свій рахуночок на телефоні, ви можете проплатити, і вам зразу вона прийде в електронному вигляді, вам нікуди не треба бігати, нікуди ходити. Все. Тобто весь пакет документів може зайняти максимально до 2 днів, це з тим, що у вас немає медичної і немає довідки про навчання. Все. Ви приходите, здаєте ці документи, сплачуєте. При тому в той самий день, коли ви подаєте нам документи, ми надаємо вам платіжну квитанцію. 18 гривнів – це плата за дозвіл на придбання, 9 гривень – це плата за виготовлення дозволу на продовження, на право носіння і зберігання зброї.
Ну, в принципі, так як і було раніше, ми це все робили.
Все як було, терміни всі, які були, термін дозволу 3 роки.
Да.
Тобто по датам, по термінам нічого не змінилось. Змінилось тільки те, що ви тепер не стоїте в чергах в дозвільну систему, ви не ходите тільки в ті дні прийому, коли працює дозвільна система, чи коли в них прийомні дні, прийомні години. Будь ласка, ви в зручний для вас час з понеділка по суботу ви приходите в перший найближчий до вас мисливський магазин, приносите весь пакет документів, обов'язковий, той, що і був потрібен, як і раніше, так і зараз на дозвільну систему. Тільки приходите в зручний для вас час, в обідню перерву, приносите їх в мисливський магазин, ми подаємо їх самі від вашого імені. І все.
І останнє запитання. Якщо у людини є дозвіл, от у мене, наприклад, ще дозвіл діючий десь 2 роки, по-моєму, здається мені, то він ще діючий, да?
Діючий. Угу.
Тобто я вже можу його, коли приходить час прийти до вас, чи вже можу віддати, щоб ви мені його...
Все залежить від вашого бажання. На сьогоднішній день, да, на сьогоднішній день, я вже в тій минулій передачі казала, що є дуже великим плюсом.
Ну він діючий, да? Він діючий.
Людина, яка, наприклад, не має змоги подати, навіть якщо дозвіл закінчився, ви маєте право подати заяву на продовження дозволу навіть після закінчення терміну. Правда, це, на жаль, на сьогоднішній день ви будете мати адміністративний штраф, якщо не помиляюся, десь у вигляді 85 гривень. Але Навіть немає ніяких некарних санкцій до вас, тому що всі розуміють, що в країні йде війна. Якщо така ситуація, як у вас, що ви маєте старий дозвіл, який ще буде діяти 2 роки, не спішіть. Хай за місяць часу, за 10 днів до закінчення вашого терміну ви знову ж таки прийдете до нас в магазин, і ми вам поновимо, подамо всі документи і поновимо ваш дозвіл. Якщо у вас протермінований дозвіл, то ми, на жаль, не маємо права допомогти вам в цій ситуації, тому що всі функції по протермінованим дозволам покладені тільки на працівників МВС України, тому що вони виясняють, в зв'язку з чим протермінований дозвіл, а де ви були в цей час. Ну, тобто цими всіма питаннями займаються працівники Національної поліції. Але якщо то дозвіл у вас діючий, старого зразка, якщо ви маєте бажання, приходьте сьогодні, ми поновимо вам сьогодні. Якщо не маєте бажання, у вас є якісь певні свої задачі, які ви повинні виконувати, будете бачити, що у вас закінчується, термін дозволу закінчується, залишається місяць, будь ласка, підходьте до нас, ми вам всі поновимо документи.
Дуже вдячний за дуже змістовну відповідь на мої запитання.
Будь ласка.
До речі, якщо у вас будуть запитання, так само, як у мене виникли, магазин «Арсенал» завжди вас радий бачити.
Завжди.
Заходьте, питайте і отримаєте такі ж відповіді, які я ще можу і кавою пригостити. <laughs>
Звичайно, якщо є якісь запитання, можливо, я не в повному обсязі відповіла на всі питання, які є від наших мисливців. Будь ласка, кожного дня з 9 до 19 години приходьте до нас, є менеджери-консультанти, є я на місці. Задавайте свої питання, консультуйтеся, радьтеся, приносьте документи, будемо дивитися, що ви маєте, чого ви не маєте, що вам потрібно. В будь-який зручний для вас час приходьте, ми завжди будемо раді допомогти. Мережа магазинів «Сапсан», мисливський салон «Арсенал», наші двері завжди відкриті для вас. Будемо раді бачити всі. З вами були Олег і Тетяна, новини «Арсенал» і слава Україні!
Героям слава!